Доброго! Вашій увазі представляється вініловий програвач фірми Binaton. Якщо підняти кришечку, бачимо ось такий вигляд. Нині я кришечку зніму, щоб її не тримати. Вона закривається, знімається вона досить таки легко. Апарат має такий вигляд. Вибір швидкості, включення, подача тонарма на програвач. Вибір розмір платівки, антискейтинг і настройка прижимної сили. Також мається адаптер на 45 обертів. Тобто не на 45 обертів, а платівка, яка має більш круглий центр. Зараз покажу. Наприклад, ось така ось. Бувають такі платівки. Так, якщо зняти гумовий коврик, до речі, коврик такий з твердої гуми, бачимо такий вигляд. Перемикач швидкості регулюється подачею пасика з нижнього вала на верхній або з верхнього на нижній. Тобто нижній вал, тобто вал знизу має більший діаметр, а так він і при перемикачі на 45 він просто опускається вниз. А так зроблено перемикач на 35 або 45 обертів. Включається він таким чином. Зараз наразі він наверху. Я переключу на 45, вимкнув, і він ось на нижньому осі. Так, наразі я щось поставлю для цікавості. До речі, голка тут стоїть аудіотехніка 95 є, тобто еліпсна. Включається таким чином. Подача. Так, я трішки далі відвів. Якщо додати гучності. Вимикається просто підняттям і встановлення. Так от. Всім добра!